Асоціація міст – це найбільший лобіст місцевого самоврядування в країні. Що до поточної роботи, самий головний меседж, як це говориться, на наш погляд, найбільш важлива тема – це законопроект 5655, 5655 щодо забудови міст, щодо забудови територій, не тільки міст, безумовно. На жаль, Верховна Рада не дослухалась до голосу місцевого самоврядування, до голосу експертів, які всі говорили однозначно, що закон не можна його приймати, що він значно зужує права місцевого самоврядування щодо забудови територій, щодо земельних питань, щодо планування територій. Тільки громади отримали механізми для боротьби з незаконною забудовою. Дійсно дієві механізми. А Верховна Рада от потрохи гоп і ці повноваження обрізає. Асоціація міст дійсно зараз велику роботу веде щодо вітування, щодо от була ще 15 грудня створена петиція на офіційному сайті президента, і за лічені години ця петиція набрала близько 50 тисяч голосів, і президент за законом повинен розглянути цю петицію та дати відповідь. Але, на жаль, відповіді поки що нема. І буквально на минулому тижні ми з виконавчим директором асоціації Одеського регіонального відділення Асоціації міст провели величезну роботу. Ми поспілкувалися практично з усіма очільниками громад нашої Одеської області, і усі як один проти цього закону. Вони за те, щоб президент наклав вето. Тому що для будь-якої громади, що велика, що невелика, це дуже важливо. Мати повноваження щодо планування своєї території. Якщо говорити отак от дуже грубо та примітивно, це, згідно з цьому закону, от будь-яке погодження, будь-яка там дозвіл отримують на рівні державної влади, тобто, ну, не будемо говорити в Києві, да, в Одесі, отримують дозвіл, місцеве самоврядування, депутатський корпус, очільника громади не питають і будують, що хочуть, де хочуть і коли хочуть. Крім того, органи місцевого самоврядування, згідно з цим законом, практично лишені можливості Хоч як-то впливати на незаконну забудову. Якщо ви побачили там на території громади там якусь то там незаконну будівництво, то як це определити? Бо законно воно або незаконно, тому що у місцевої влади практично немає ніякої інформації. Ну, наприклад, да, вони вважають, що забудова незаконна. Ось інформуйте державний орган, державний орган розбереться. Точно така ж, на жаль, ситуація і щодо захисту прав споживачів, щодо охорони праці. І ми вважаємо, що от ця тенденція дуже ну, негативна, це м'яко кажучи. Асоціація міст, як це говорити, ну, вона категорично проти того, щоб от обрізання прав, можливості місцевого самоврядування. То, що було досягнуто за період проведення реформи місцевої організації влади, на жаль, така ползуча централізація. І це, на мій погляд, це неможливо виправдовувати війною, тому що саме органи місцевого самоврядування, вони на передовій. Вони стикаються з проблематикою мешканців громад, а вони єдині, хто можуть допомогти, от, наприклад, сім'ям, родинам загиблих, родинам полонених, родинам зниклих безвісті, дітям, які осталися або напівсиротою, або сиротами. На жаль, опять же, в зв'язку з війною, ну, статки місцевих бюджетів значно зменшились, і це факт. Бізнес зупинився в силу абсолютно, ну, таких обставин, ну, це всі розуміють. І зараз, прикриваючись тим, що от війна і от державна влада, вона лучше знає, що робити, це дуже невірний підхід. І ми будемо сподіватися, що почує хоча б президент голос місцевого самоврядування, і от конкретно цей законопроект 5655 буде заветований і суттєво дороблений, доопрацьований в Верховній Раді і з урахуванням інтересів органів місцевого самоврядування.